Ми студентки закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж і навчаємось за спеціальністю дошкільна освіта.
Фах вихователя обрали, тому що любимо дітей і відчуваємо це покликання бути наставником і провідником малечі у дорослий світ, вчити їх основам життя.
У Луцькому педагогічному коледжі навчають за сучасними стандартами, міжнародними технологіями та цікавими програмами стрім освіти. Застосування інноваційної леготехнології, навчання за методикою Фребеля формують новий комплекс базових компетентностей вихователя. Дані методики, що передбачають навчання через гру, на сьогодні є найбільш універсальними, доступними і спрямовані на всебічний розвиток дитини. Вміння і навички роботи з дітьми різного віку, проведення занять ми практикуємо на майстер-класах і тренінгах разом з досвідченими педагогами-практиками, котрі допомагають розкрити усі ази професії вихователя.
У коледжі панує тісна співпраця студента і викладача, які працюють на результат. Тут готують фахівців як на базі 9 класів, так і 11. Є широкий вибір додаткових дисциплін для професійної самореалізації, такі як гувернерство, логопедія, сімейне виховання, англійська мова та багато інших.
Уже починаючи з другого курсу, студенти проходять практичну підготовку на базі державних та приватних закладів дошкільної освіти. Тому по завершенню навчання кожен випускник повністю готовий до роботи з дітьми. А є і такі студенти, котрі навчаються заочно і паралельно уже працюють.
Якісна освіта, потужна база практики забезпечать професійну підготовку.